Пропоную костюми, трикотаж двохнитка. У нас костюми тільки від турецького виробника, тож якість бездоганна. Якість дуже класна, не кошлатяться, не витягуються. Е, ну, в общем, дуже гарна посадочка. Ну, все хороше, що я можу сказати, це тільки про ці костюми. Дивіться, який гарнюній костюм. Е, Розмірний ряд іде з сорок восьмого по п'ятдесят шостий і з п'ятдесят шостого по шістдесят шостий десь розмір. Супер батали теж є. Костюми в різних кольорах. Тобто, може бути чорний, може бути світло-синій, може бути темно-синій, може також бути, е, наприклад, е, кофта м, світла, штани темні. Е, Взагалі, у відсотках дуже такий він комфортний за що.